Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про рекламу. А чи знаєте ви, що таке реклама? Реклама – це інформація про товар, щоб швидше його продати. А де можна побачити рекламу? А вже ж по телевізорі, в газеті, на банері, також на дошці оголошень. Реклама має бути яскравою, змістовною, дати головну інформацію про товар. А знаєте ви, де створюють рекламу? Рекламу створюють у рекламному агентстві. Над нею працюють багато людей, а саме художник, дизайнер, редактор, літератор. Вони малюють картинку, далі складають текст до неї або ж навпаки. Після цього створену рекламу демонструють по телевізору, друкують у газеті або ж передають по радіо. Діти, як ви гадаєте, чим корисна реклама? Яку рекламу ви можете пригадати? Для чого потрібна людям реклама? Реклама нас супроводжує щодня. Хочемо ми цього чи ні, але вона всюди. У магазинах, кінотеатрах, у транспорті та в інших місцях. Зазирнеш у поштову скриньку, а в ній газети, журнали, буклети з рекламою товарів чи послуг. Ідеш по вулиці, бачиш плакати, вивіски, бігборди. Реклама потрібна для того, щоб люди дізналися про товар і купили його. Реклама є корисною, також й може зашкодити, тому до неї потрібно ставитися обережно, адже не все, що рекламується, є потрібним і корисним. Наприклад, прогулюючись, ви можете побачити рекламу газованих напоїв, сухариків чи чіпсів. Діти, чи вони корисні для здоров'я? Отже, реклама є корисною, тому що вона інформує нас про певний товар. Але перед тим, як купувати якийсь продукт, краще прочитати на етикетці, чи має він користь, чи ні. Дякую за увагу!